Ку-ку. Отже, сьогодні субота, 26 квітня 2025 року. Я стою ось в такому заброшеному участку в Перу. Интересно, що це за дерева? Вони самі по собі ростуть, чи їх хтось спеціально садить? Тому що вони кругом тут. Коли вони великі, під ними взагалі дуже класно. Ну і маленькі теж непогані, вон я так розмістився між ними. Сонце мене там не достає. От. Комари достають. Доставали вечором, ночью. Сейчас не, сейчас нема. Сейчас вообще тут хорошо, але вже пора тікати отсюда. Я вже заканчиваю. Короче, это самое. Обнаружилась проблема, у мене там флешки. Вот. Три флешки я заповнив, а дві флешки я не можу цим телефоном отформатировать. Він їх не бачить просто. Вони форматировані другим телефоном в старой версії Android. В общем, дебільна штука цей Android. Як так получается, що стара версія отформатировал другим телефоном, цим телефоном відкрити не можемо. <laughs> Вот така от. І коли вона заповниться, ще 50 гигабайтов можно заполнить в этот телефон, а потом все. Потом неизвестно, что делать. Таке вот. Вот. Можно было старым телефоном отформатировать, но він совсем сдох. Наверное, у него экран совсем сдох. Я не могу его включить уже все. Вот так вот и будем жить дальше. Может быть, не буду сохранять видео тоді. В YouTube загружаю и все. И удаляю. Виходимо. Наші тропки. Таке прикольне місце. От. А це виход на трасу. Я побачив по карті річки, думаю, треба покупатися. Но перша річка оказалась совсем пересохшей. Там така якась калюжка, но то в такій воді я не буду купатися, то вода погана. А оце річка якраз така, як треба. Хороша чиста вода. А главное, горячая, теплая. Градусов 30. В общем. То есть вода не освіжає, не студить. <laughs> От. І вона тече прямо через дорогу. Покупався, постирав усе. Труси, носки, майки. Вот. Новонайденная маечка. Постирана. И шапка постирана тоже. В общем, я готов ехать дальше. Чувствую себя прекрасно. Вот так воно тут. <laughs> Вот и все. Покупанные, постиранные. Едем дальше. Вот. Я так думаю, десь послезавтра я вже буду в Эквадоре. Опять школа. <laughs> Кошмар. А, в следующей Хацапетовке була заправка. На заправке води немає. Кстати, заправка на карті тоже не обозначена. Вот. Зато так на вулиці знайшов два краника для проби, набрав трошки води вроде. Вроде чуть получше, чем вчерашняя. Вот. Вот такое. Жарить, парить сонце. Виходить, що іноді буває великий поток води, що навіть мост змило. Зараз зробили в об'їзд один сюдою. І сюдою є об'їзд тільки по воді. Таке от. А так річечка невеличка, але іноді буває велика. Там чувак купається, <laughs> балдіє в водичці. Я замітив, що манго ніде немає. Вже собрали, мабуть, урожай. Закончився сезон. От. Зато зараз саме збирають лайм масово. Приймають. І я замітив, що вони його збирають в основному зеленим. Бо той, який пожовтів, то типа вже не кошерний, не годиться. Багато такого викидають. А ще я замітив, що папаї вони теж збирають зеленою. Вона вже потім дозріває. Ну, це всі, получается, фрукти, которые становятся мягкими в процессе, то їх надо собирать именно зеленими, твердими, <laughs> інакше не транспортабельні. Отакі от надписи постоянно. Але вони не допомагають. Я так бачу, що все одно мусора багато викидають. Виїхав на перехрестя. Тут теж таке робиться кошмар, движуха. Сколько тут этих дырчиков немерено. О. Сейчас зайду в любимый магазин, трошки скуплюсь. И вот туда нам, наверное. Оце наша дорога. Получается, на указателі направо, налево Піура була. Только що. А тут така прикольна штука на виїзді. Вот. Только я не знаю, чи це той поворот, чи ні, сейчас будем проверять. Зато после цієї штуки обочина сразу становится ширше. <laughs> Бочка. Манго. Вон як пчоли обліпили його. Так і є, оце наш поворот. Правда, він на Сульяну веде, а не на Піуру. Піура буде далі вже за поворотом там. Ну, в принципі, нам это. Получається, і по цій можна на Еквадор їхати, але мені вона не нравится. Потому що тут горбата дуже буде, там підйому вдвоє менше висоти, поэтому я туди поїду.
Ну, тут хотя бы обочина хороша. Так что нормально. По этой дороге едем, товарищи. <laughs> В общем, обочина тут хороша, ехать нормально. Единственное, що нема де отдохнуть. Сиделок нема, тільки стоялка в тіні. А тут опять реклама. І що-то зв'язано з комарами. Чи це не реклама, я не знаю, що це таке. От. Що-то з комарами. Тут, мабуть, велика проблема комаров в цьому регіоні. О, так я. 28 километров до заправки, после которой я буду уже десь там ночевать. Ближче к городу Сульяна. Я буду Сульяну проезжать і после неї сверну на Еквадор. Місцевість пошла горбата. Дорога так іде вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Но пока подъемы не сильные, так, ну, едем потихоньку. Фух, движемся. Місцевість така интересна тут опять. Пампасики. А у нас тут Сан-Франциско опять. <laughs> Пампасы колючие. Местами дуже хорошие есть это дорожки, заезды вот такие вот, типа. И туда можно заехать, десь заночевать. Такий мост. Таке глибоке русло, а води нема все одно. Так інтересно, зато класно заросше. Тут дуже цікава місцевість пішла. Може, тут комаров менше. Вони мене так задрали, ці комари. Чогось именно от місцями бувають дуже ядерні. Це тут якийсь типа ресторан, да? Со всякими приколами там. Зверюшки, игрушки, Богоматерь. Ой, кошмар. Притомився. Але вже десь через 3 кілометри буде та заправка. Бо тут щось ніде не було води. Я думав, може, десь в другому місці наберу, але не було. От. В общем, таке. GPS. 2 дня інтернету немає, GPS перестає працювати. Не показує, де я нахожусь. Тут така інтересна штука, футбольне поле. Я думав, що це далі заброшене, воно не працює, а за ним такий участок непонятний. Вроде как мусорка була. Ну от. Я розмістився прямо от посреди сел, потому що дивився далі. Луг, луг. І непонятно, коли воно закінчиться, а скоро темніє. Короче, щось мене підвело моє это. І захід сонця вон який это. Такого цвета.
Обычно у нас це значить на мороз. <laughs> Тут тоже прохладненько, в принципе. Прохладнее, чем вчора і позавчора. Вот так ми будемо розміщатися. Я, в принципі, непогано розмістився, акуратненько это, під цим деревом. Велик поставив, бо вітерець дує. Ну, це хорошо. Раз вітерець дує, значить, комарів не буде. Зараз будемо вечеряти. Даже дровець надибав. Колючих, но такі, що легко ламаються. Все. Тепер традиційна рубрика. Я читаю ваші коментарі, відповідаю на запитання і взагалі коментую. І так саме традиційне запитання, коли я не виходжу на зв'язок: куди я пропав? Що зі мною сталося? І так, варіанти. Я попав в плен до індійського племені, і мене хочуть з'їсти. Варіант 2. Я попав в плен до індійського племені, і мене избрали вождем. <laughs> Варіант 3. Мене задушила змія. Варіант 4. Я задушив змію. Варіант 5. Мене з'їв крокодил. Варіант 6. Я з'їв крокодила. <laughs> І варіант 7. Просто не було інтернету. <laughs> Угадайте, який правильний. А про королевство Іспанія там ви не поняли шутку просто. Це був прикол на тему того, это самое, есть там чувак, который пародировал этих всяких блогеров. Да-да, это чистая правда. <laughs> Ви просто не знаєте цього прикола, це мемасик такий. Панаму і Коста-Ріку візи не треба. Конечно, не треба. Туди треба білет на самолёт. Ну і велик, соответственно, якось теж перевезти, це теж денег стоїть. Або купляти там новий велик. Ну, це, в общем, нове путешествие. Ви ж знаєте, що там до Панами дороги немає. Там або морем плисти, або самолётом. І то, і то дорого. Отаке. То же самое Гватемала и Гондурас. Это тоже отдельное путешествие. Я думаю, що если колись таке путешествие і буде, то, скоріше всього, я буду лететь в Мексику. Вот, оттуда їхати до самої Панами і вертатися обратно в Мексику. Ну, це варіант, якщо в США візу не брати, а попроще, да. Або її не дадуть. <laughs> Таке. Сумка. Сумка не розлазиться. Сумку роздерли колючі всякі хрені, коли я лазив ще по Європі. Ну і тут тоже потом в Бразилії тоже трошки там это самое. А так сумка классная, вона би ще служила. Ну, от. Я думаю, туди нашить латки. Надо крепкий кусок ткани знайти, нашить збоку латки, і вона ще довго послужить. Ну, в походи в мандри великі я вже з нею не поїду, то я поїду вже з другою сумкою. А ця сумка буде потім для хазяйства дома служити. Вона ще очень даже довго може прослужити. Отак от. Значить, это. Коля решил откомментировать. Да, Коля. Просто я показую те, що ти дійсно побачиш. Понятно, що да, можна приїхати подивитися Мачу-Пікчу, можна подивитися водопад Ігуасу, ну і всякі прочі інтересні міста для туристів, понти для приїжджих, так сказати. Але це там чуть-чуть, невеличка частина території, а 99% території Южної Америки — це мусор, говно і трупи.
Оце от чітко можу описати Южну Америку. Кстати, по поводу трупов. Я сюди на стоянку як заходив, там теж лежить скелет корови. І взагалі багато моїх стоянок, я тоді не розказував, але раз уже так зацепили мене, то я розкажу. Дуже часто було, що дуже класна моя стоянка, а десь рядом валялись мумії яких-небудь коров, овець, ще там. Ну, там, де пустиня, там мумії. І поэтому їх ти можеш навіть не почути, вона може лежати за 20 метрів, воно не воняє там, а таке запашок такий похожий на этот самый хамон якийсь або копчену ковбасу, от таке більше. А так кості — это обычное дело. Ідеш, ідеш, там хопа, валяється скелет якихось коров. Я можу сказати, що корови, мертві корови попадаються 2-3 рази в день мені. В Перу особенно это вообще. Так що мусор, говно і трупи. Да, оце Южна Америка. Не нравится, не дивіться, дивіться других там, де все красиво. <laughs> Про Мачу Пікчу я ж розказав, я ще тоді ще сразу же, як ото мені мастер запортачив велосипед, я тоді сказав, що я вже не поїду сложним маршрутом по Перу. Передумав, тому що боюсь, що він там не витримає. І взагалі важче їхати. На гору дуже важко їхати з цією вилкою. Вона мало того, що вона з пружиною, <laughs> так вона ще вся болтається во всі сторони, коли нагружаєш велик, коли починаєш давити на педалі сильніше, воно все отак трясе, болтається і теряєш енергію. Поэтому я по великим горам стараюсь тепер не їхати по ньому. Хоча великі гори у мене будуть там в Еквадорі, і, возможно, там даже буде рекорд висоти. Але я поїду таким путем, щоб у мене був невеликий участок цих гор. Тому що якщо поїхати по 35-й трасі, то там буде все время таке. Вот. В общем так. Дощик трошки капає иногда. <laughs> Отак от. Сама небезпечна ситуація, я навіть не знаю, яка. Я вже про всі ситуації розказував, показував. Можете самі подивитися, вибрати, яка з них сама небезпечна є. Я не знаю. Серед моїх поломок. Вот. Саме неприятне, якщо взяти ото это саме, це коли я поїхав в українське місто. Українців Немаполіс. Отей. От, ото да, потому що я тоді страшно намок. Жутко злий був потом, потому що потеряв багато времени. Туди дорога така йшла по горам, і цілий день мене мочило дощем. Я прокляв потім все на світі. Оте. Ну, ото була дуже неприємна ситуація. Потім на следующий день я таки доїхав вже в следующем городі, знайшов майстерню, де мені чувак втулки замінив безплатно. Вот, і за що я йому дуже благодарний. І взагалі там оказались чуваки класні. І це були не українці і в неукраїнському місті, тому що в українському місті мені ніхто нічим не допоміг. Всім було по барабану. Отак от.
<laughs> Ото була така дуже неприємна ситуація. І перед тим було, ото в Бразилії були самі неприємні моменти, коли мене кілька днів мочило дощем, то було дуже неприємно. Тому що такі перепади, то дуже жарко і парить, то мочить і холодно. Отаке от. Дуже поганий сезон був. А так, вообще, по природі Бразилія, конечно, лучше всіх з цих стран. Туди б поїхати в хороший сезон, возможно, колись це буде такий подорож по Бразилії отдельно. По тому берегу, вот так вот просто от Сан-Паулу на север по берегу океана, ну а потом можно трошки и дальше проехать. Амазонские джунгли, наверное, все-таки я вычеркиваю. Наверное, я уже слишком старый для такого. Вот в років в 30 я любив такі. Такі ух, дерзкие такі. Я б проїхав би по тим грязюкам до самої Рорайми, переправився б через Амазонку і дуже б гордився цим. Это, а мене б усі назвали ідіотом, а я б ще більше гордився цим, да. Тому що це було б достижение. Зараз таке не інтересно мені взагалі. Про кадмій. <laughs> Про кадмій це я поприкалувався. Що ви не поняли? Тож написали там про авокадо з кадмієм, яке завезли в Україну. А я якраз в той момент авокадо набагато знайшов і нажерся його. От, поэтому я поприкалувався про кадмій. <laughs> А ви всерйоз сприйняли? Ну і, до речі, несколько коментарів про камеру со стабілізацією. Камера со стабілізацією буде, да. Обычно нормальна камера, типа Sony, може. Але це буде в новій мандрівці. Коли я соберусь в нову мандрівку, от якраз соберемо донатів і купимо мені нове снаряження. І сумку, і камеру, і взагалі багато чого можна купити. Думаю, так буде класно. От. Але це буде, мабуть, не скоро. Тому що якщо я зараз в Іспанії почну пускати корні, то в ближайші 5 років великих мандрівок не буде. Вот так от. <laughs> Опять-таки комментарии по поводу мандрівок в різні країни, там Австралії, Узбекистан и прочее. Конечно, я все це собираюсь проїхати, но, может быть, колись потом, не сейчас. <laughs> Вот так вот. Значить, про сімку я вже казав. От, сімки нема потреби. Бачите, я знайшов Wi-Fi, виложив відео. В Эквадоре, по идее, должно быть намного лучше с интернетом. А вот в Колумбии я таки буду куплять симку, потому что мне нужен буде связь постоянно. Я вже про це казав. По дорогам. Ну, получается, дорога есть Е35, которая йде по горам. Там набор высоты получается в три раза больше, чем по 25, де я собираюсь ехать. Конечно же, я выбрал 25-ю. Вона йде по низині, по рівнині, хоча, возможно, там будуть якісь это, болота і комари, но попробуємо якось з цим справитися. О, воно що то, що то, короче, получается это. Есть еще трасса 15, которая йде вдоль океана, но вона дуже великий крюк дає. І судя по тому, що там берег низинний, то там, скоріше всього, буде пісок, грязюка, муть, а океан постійно бушує.
Некрасивий берег, там не інтересно. Не стоять, не купатися, там не цікаво буде, поэтому я туди даже і не собираюсь їхати. Вот там, де скалистые берега, там мені нравится, да. Вот. Я такі встречав, було класно. Ну, тут таких уже не буде. Получается, Эквадор і Колумбія, там берег таке, болото. Поэтому, скорее всего, океана вже не буде в моїх відео. От, я поїду по цій трасі до города, як він називається, Санто Домінго. Короче, забув, як там називається город, та і з нього вже сворачую туди на Кіто, і там вже будуть гори починатися. І після Кіто там будуть дуже високі гори. Там 3,5 кілометра чи 3700 даже є підйом на это самое. Це дуже круто. Вот, а возможно, оттуда я ще схожу на якусь горку, ну, то таке, як варіант возможний. От. Ну і далі по Колумбії там буде нижче, але там теж буде горбата місцевість, але там дорога вже сворачує в другу сторону від Анд. Но там вони в основному йдуть, в Колумбії взагалі дороги йдуть вдоль гор. А по низині там взагалі дорог немає, там, скорее всего, кругом болото. І туди лучше не суватися даже. Ну, таке. В общем, на коментарі відповів. На тому і все. До нової серії. <laughs>